Бій курцям. Незабаром вступить в силу закон, який повністю заборонить паління в громадських місцях, а саме в ресторанах та в робочих приміщеннях. Наразі в кафе і ресторанах діє норма п'ятдесят на п'ятдесят, тобто для відвідувачів курців були відведені окремі зали. Про переваги і недоліки нового законодавства говорили підприємці, чиновники та представники всеукраїнського проекту «Україна без тютюнового диму». Останні переконані, заборона палити цигарки в громадських місцях є надзвичайно актуальною, оскільки захистить персонал та пасивних курців.
Тільки десять відсотків всіх смертей, пов'язаних з тютюнопалінням, відносяться на пасивне куріння. І як соціально несправедливий факт, із тих десяти відсотків, а це десять тисяч приблизно осіб щороку, більшість – це жінки та діти, тобто ті, хто не палять, а стають жертвами пасивного куріння.
Самі ресторатори та підприємці урядову ініціативу сприймають насторожено. Кажуть, дії влади щодо боротьби із курцями надто радикальні. Відтак, із набранням закону чинності пророкують зниження рівня прибутків і кількості відвідувачів, адже за статистикою близько тридцяти відсотків українців – курці.
Але треба враховувати все-таки, що у нас ментальність трошки інша і, ну, скажімо, категорична заборона одна, одної третьої кількості відвідувачів все-таки, напевно, має бути якось врахована.
Більше, ніж п'ятдесят відсотків відвідувачів. І, на жаль, жінки в великій масі всі курять. Тепер вони будуть, якщо, наприклад, п'ятдесят чоловік на банкет приходить, тепер вони будуть стояти на сходах, чи де вони будуть стояти, я не знаю. Тобто, за, розумієте, це, це є рівень культури виховання. Ми, ми такими різкими кроками, ну, культуру не покращимо.
Прихильники заборони паління заспокоюють, новий закон навпаки підвищить прибутковість ресторанів та кафе. За приклад беруть Туреччину, де упродовж двох років курці насолоджуються кавою без цигарки, а ресторанний бізнес збільшив свій прибуток на дванадцять відсотків. Окрім цього, боротьба із курцями має бути радикальною, адже норма п'ятдесят на п'ятдесят в ресторанах, кафе та нічних клубах не виправдала себе.
Хто виміряє приміщення, що це п'ятдесят відсотків площі? Таблички переставляються, і наш моніторинг попередній показав, що вісімдесят відсотків закладів у Києві порушують норму п'ятдесят на п'ятдесят. По-друге, рівень міст, рівень хімічного забруднення повітря навіть у залі, де не курять, але у залі поруч курять, він досить високий, в п'ять разів перевищує норму, тоді як в залі, де курять, в дванадцять разів.
За статистикою, вісімдесят українців схвально оцінюють ініціативу уряду. Більшість івано-франківців теж за повну заборону куріння в закладах відпочинку.
Що людина, коли йде в ресторан, чи в кафе, чи в бар, вона має право відпочивати, як їй хочеться. Тому все-таки п'ятдесят на п'ятдесят.
Що то давно треба заборонити куріння і не тільки в ресторанному бізнесі, а й кругом, навіть на в общественних місцях на вулиці.
Зараз так відкинути все і обрубати їх, то я знаю, у мене є знайомі курці, то дуже важко кинути.
У нас нема де місце для куріння не відведено. Ні в поїздах, ні на автовокзалах, ніде.
І цей закон буде, це буде страшна корупція.
Закон про заборону куріння набере чинності із шістнадцятого грудня. У разі невиконання законодавчих норм власникам закладів загрожує штраф від однієї до десяти тисяч гривень. Самих курців штрафуватимуть до ста сімдесяти п'яти гривень. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.